Усім привіт! З вами Ірина Король. Я покажу вам новий каталог, який буде діяти у жовтні, і він святковий. Шукати акційні цінники на сторінках каталогу. Відразу у нас розіграш. Потрібно розмістити замовлення на двадцять балів і отримати шанс виграти один з подарунків. Розіграш буде сьомого, чотирнадцятого, двадцять першого та двадцять восьмого жовтня і буде розігруватися по два подаруночки. Так що робіть замовлення і бажаю вам успіху. Перша святкова ціна в нас на тональну основу Air Glow. Ці рум'яна стік будуть зніматися з продажу, так що хто ними користувався і вони вам подобаються, рекомендую вам замовити їх впрок. Святкова в нас ціна на палетку для скульптурування обличчя, палетка для тіней Oasis Desert, тіні для повік, праймер під тіні, механічний олівець для очей, маркер для брів з ефектом мікроблейдингу. Вертається у каталог наш праймер і туш, і за святковою ціною в нас іде сироватка для вій та брів. Також за святковою ціною буде туш для вій Infinity Lash, глазурована бі бі помада, рідка матова помада, блиск топер для губ. Нова ціна на міцелярну воду, вона буде коштувати чотириста гривень. Святковими цінами в нас зміцнювач для нігтів та засіб для видалення кутікули. Святковими цінами в нас будуть парфумовані водички для жінок та чоловіків. Повернення у каталог Омнії. Хочу звернути вашу увагу, що в нас поповнився асортимент для чоловіків. Це чоловічий парфумований гель для душу. Ось цими запахами і новий бальзам після гоління. Це теж жіночі новиночки гелі для душу. Святковими цінами в нас ідуть спреї для тіла, тканинні маски для обличчя, у каталог зубної пасти відбілюючу з міксфотом в маленькому об'ємі п'ятдесят грам. Святкова ціна в нас іде на маску, шампунь та лавандову ефірну олію. Grace and Flora теж за святковими цінами. За святковими цінами вся нова серія для чоловіків. Спрей з кератином.
Повернення у каталог крему стайлінгу для кучерявого та прямого волосся. Так, ефірні олії в нас за святковими цінами. Знижка тридцять відсотків на всі товари NutriPlus. За святковими цінами в нас ось такий набір, який складається з мультифункціонального еліксиру краси та масажеру. І сама, сам еліксир теж за святковою ціною. Вся серія календула, крім крему бальзаму. Серія з чайним деревом, крім сироватки сос. Дівчатка завжди чекають акцію на серію, серію Resurface. Ось вона буде у жовтні. Вертається у каталог охолоджувальний масажний гель Аляска. Також повертається в маленькому об'ємі шампунь з екстрактом часнику. Святковими цінами в нас рідкий засіб для миття посуду та засіб для видалення жиру і засоби для прання. Кований мультифункціональний очищувач та засіб для очищення дерев'яних поверхонь. Кого що зацікавило, пишіть мені у особисті, і я допоможу вам оформити постійну знижку клієнта на всю продукцію та оформити замовлення. Усім пока!